Від імені голови Херсонської обласної державної адміністрації Олександра Сергійовича Прокудіна, від всіх жителів Херсонщини привітати вас з річницею створення бригади. Хочу подякувати кожному захиснику і захисниці за те, що повертаєте наші землі, бороните наш спокій. І хотілося б побажати, звичайно, якнайшвидшої перемоги і кожному з вас, з нас, всім повернутися після перемоги до рідних, до близьких і займатися звичайним буденним життям. Дякую вам. Слава Україні!
Служу українському народу!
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 Слава Україні!
Героям слава!